Вітаю вас, мої любі та дорогенькі, я Ірина. Поступило таке питання, для чого Румунія стягує техніку до кордону з Молдовою? Що це може означати? Мої любі, дорогі, я казала вам, що Румунія – це країна НАТО, і НАТО готується. Я вже про це говорила, тому що загострюється питання з Придністров'ям. Ось, але ми подивимося ще раз. І так, Румунія стягує техніку до кордону з Молдовою. Так, оберігати. Так. Це, знаєте, щоб краще спати. Мені здається, що поступило таке, як би це сказати, наказ такий був звище. Вказівка звище, наказ, вказівка звище. Наразі, наскільки я бачу, наразі ситуація така трошечки підвисла, так? Ситуація підвисла, ось вона показує, поки що нічого не рухається, поки що накопичується, наскільки я розумію, щоб було достатньо захищатися, щоб люди могли спокійно жити, спати і працювати. Це Румунія, будемо так казати, захищає більше свої кордони, тому що існує така небезпека. І ізолювати. Скоріше за все, знаєте, що я ще бачу? Щоб Придністров'я ізолювати. Молдавію від Придністров'я, Придністров'я від Молдавії, можливо, я точно зараз не питаю, але просто ізолювати небезпечну територію. Ось як я кажу. Яка там небезпечна територія? Я думаю, що Придністров'я, так? Ось, тому Румунія стягує зараз, був наказ звище, я ще раз говорю, ось, щоб було, знаєте, для заспокоєння усіх, хто близько до цієї території. Ось, но це вже робиться давненько, це робиться не тільки тепер, це вже робиться якийсь час. Періодично поповнюються, якісь там, можливо, учення в них там проходять, можливо. Ось, вони ж там просто сидіти не будуть і отако пальчики крутити. Ось. Тому, мої дорогенькі, це для того, щоб захистити, це для того, щоб ізолювати небезпечну ділянку і підкріпити. Ось такий був наказ. Ось так я це бачу. Все, мої любі, бережіть себе. А давайте подивимося вже, якщо дивилися, давайте подивимося, чи буде взагалі загроза з Придністров'я для Румунії чи для Молдавії. Давайте дивимося. Румунія і Молдавію.
Давайте. Чи є загроза, справжня загроза Румунії і Молдавії? Молдови. І так, ну, я так скажу. І там, і там є загроза. І та, і та карта говорить, що так, загроза є і там, і там. І цього можна би було уникнути. Вони би хотіли цього уникнути. Ось так. Загроза є. Тобто існує. Як саме? Я не буду зараз розкладати, але і ця карта говорить так, і ця карта говорить так. Я витягувала тільки для того, щоб, як це сказати, щоб дані, знаєте, є такий розклад на так або ні. Витягується тільки одну карту. А тут навіть і не треба нічого дотягувати. По-перше, старші аркани, і вони відповідають так, для того, щоб захистити ці дві країни. Все, мої любі, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.